Blackview не перестає нас дивувати якісними годинниками по халявній ціні. Раніше вам показував ось такий Blackview ікс двадцять, це вже не перший мій годинник, цей вже ношу три місяці, жодних питань, ніяких глюків з ним не було. Якщо брати по ринку китайських годинників, то Blackview це завжди низька ціна і висока якість. Щоб я вам довго не розказував дорогу до одного місця, це ідентичний годинник, як ось цей круглий, всі ті ж самі функції. Просто комусь подобається квадратний корпус і назвали його ер шістдесят. І колір тут рожевий дівчачий. Не всім дівчаткам подобаються годинники в чорних кольорах. Хтось, наприклад, хоче, щоб він був рожевий. Ось такий годинничок. Дивіться, стильний, гарний, це ж Blackview. Вони роблять тільки круті, якісні годинники. Ремінчик, ось цей суперкрутий ремінчик. Я ношу тільки ось такий, тому що рука не пріє, не пітніє, не втомлюється, волосся не вириває на руці. Коротше, ось цей ремінчик — це просто топчик. З ось цим літом дуже парить руку, постійно там мокро. Коротше, оцей мені не подобається. Годинники унісекс підходять як і для чоловіків, так і жінок. Ви тільки подивіться, який соковитий яскравий AMOLED дисплей. Може бути в чорному кольорі, коричневому і рожевий. Я ось так собі одягнув його на руку, ніфіга він не рожевий. Ви тільки подивіться, як стильно і гарно він виглядає навіть на чоловічій волохатій руці. А тепер дивіться, як він буде виглядати на чоловічій руці в чорному кольорі. Уявіть, що він буде весь чорний, рамочки всі чорні, стильно, дуже класно. Ось так вам для порівняння: круглий і квадратний, круглий і квадратний. Який краще? Один день круглий, на другий день вдягнув собі квадратний. Він коштує просто фігню. двадцять баксів. За двадцять баксів можна хоч кожен день міняти на нові. Інструкція розписана на всіх мовах світу, як підключити, як користуватися і так далі. Єдина відмінність цього годинника порівняно з моїм: тут більший дисплей і батарея вісімсот міліампер. Він може працювати до восьми днів. Мій працює п'ять-шість днів максимум. Далі. Повністю водонепроникний, занурення до десяти метрів, тому що деякі люди питають: Петровича, з ним можна купатися? З ним не то, що купатися в душі можна, з ним можна пірнати на глибину до десяти метрів. Інтерфейс годинника доступний на всіх мовах світу, в тому числі і українська. Тут у нас є і пульс, і телефон. Через нього можна розмовляти, тому що тут є динамік і мікрофончик. В основному це такий фітнес годинничок, в якому там різні вправи, він там кроки міряє туди-сюди. Добре, що в цій моделі забрали, щоб міряти тиск, тому що міряти тиск — це повна фігня, то просто рандомні числа і нічого він там не міряє. Голосовий помічник, я вам вже показував, як він працює, тобто з годинника можна вмикати будь-які пристрої через Google Асистент. Коротше, все класна штука, і ліхтарик навіть є, коли екранчик у вас просто буде білим світитися. Заходите ось сюди в параметри і в параметрах можете собі підналаштувати, як вам все там більше подобається, яка вібрація, яке що, коротше, які дзвінки і так далі. Додаток до цього годинника повністю українською мовою. Тут він буде вести вам різні там графіки, показувати, якщо далі Тренування, там вибираєте якісь собі фокуси, релакси і так далі. Я цим всім не користуюся, не знаю, кому воно треба. Мені що саме головне: зайти от сюди, в галерею циферблатів, поставити собі якийсь там крутезний циферблат, а їх тут просто дофігіща. Ось дивіться, поставив ось такий, вже виглядає стильно гарно. Далі, що мені треба? Зайти в сповіщення і поставити, наприклад, що приходили сповіщення від телефона, приходили повідомлення, Facebook, там Messenger, Instagram і так далі. Щоб це все з Viber мені всі ці повідомлення приходили. Наприклад, показую, як це відбувається у мене. Прогортаю і, будь ласка, Facebook, там від сестрички і так далі. Тобто, якось таким чином воно вам буде приходити. Будильники, там можна собі поналаштовувати, як воно що. В цілому, якщо так взяти, годинник від Blackview, він виглядає стильно дорого на всі десять тисяч гривень, а коштує просто двадцять баксів по акції. Як тільки но виходить якась моделька від Blackview, вона одразу по акції коштує просто смішні гроші. двадцять баксів за AMOLED дисплей, за те, що тут є українська мова і працює він коректно. Тобто, навіть якщо зараз зайти і подивитися, в Хмельницькому плюс тридцять чотири градуса. Дивіться, все чітко працює, все класно. Навіть якщо взяти ось так, опустити шторку, тут є також всі функції. І навіть якщо взяти і ось тако його занурити у воду, потім вийняти, дисплейчик все чітко працює. Дивіться, опускається шторка, натискаєте ось тут видути воду, і воно вам видує воду з динаміка, і ви вже далі можете вільно розмовляти зі співрозмовником. Бачите, струсіть годинник, ось тако ще струсили його, і все, і користуєтесь. Ну що, друзяки, я вам показав суперновинку годинник Blackview R шістдесят. Вже замовив собі в чорному кольорі, буду носити на зміну один круглий, другий квадратний. І хочу сказати, що халявна ціна діє до двадцять шостого серпня, тобто його можна купити за двадцять баксів. Це просто халява. Піду порадую свою дівчину, вона перша, хто в Україні буде носити суперновинку Blackview R шістдесят.